Був обстріляний Київ, в тому числі Позняки, да, була збита ракета. Крім України, у нас, крім наших рідних, у нас нічого немає. Вірю, що Маріуполь буде українським, що Донецьк буде українським, Луганськ, Крим буде українським. Конечно, у меня в жизни было много ошибок, которые я совершил, где-то осознанно, где-то неосознанно. Но, в принципе, я пришел сюда на этот проект для чего? Для того, чтобы мои дети, у меня две дочери, как бы жили в нормальной стране. Наше государство в Европейском суде по правам человека проиграло больше ста дел по случаям пыток и жестокого обращения и выплатило нашим согражданам более одного миллиона евро. Вот согласно международным стандартам и европейским пенитенциарным правилам, непредоставление медицинской помощи приравнивается к жестокому обращению, а в некоторых случаях и к пыткам. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять второго року я займався впровадженням соціальних програм в пенітенціарній системі, працював менеджером благодійної організації «Фрізон», а також займався правозахистом. Я з дві тисячі тринадцятого року є монітором національного превентивного механізму, тобто здійснюю моніторингові візити в місця несвободи з метою попередження катувань та жорстокого поводження в тих місцях. Даже навіть деякий час працював представником Уповноваженого Верховної Ради України по правам людини питань дотримання прав осіб в місцях несвободи. От. Тобто моя діяльність зосереджувалася на захисті прав людей в місцях несвободи. Це не тільки тюрми і слідчі ізолятори, там, виправні колонії, це і поліцейські відділки, це і геріатричні заклади, психоневрологічні заклади, психіатричні лікарні, тобто широкий спектр цих місць несвободи. Да? Ще двадцять четвертого лютого я <laughs> ще зранку поїхав на роботу. Да? Тобто у мене був запланований онлайн-тренінг по впровадженню мультидисциплінарного підходу в супроводі осіб, які звільняються з місць позбавлення волі. І незважаючи на те, що вже йшли бойові дії, що відбувався обстріл наших городів, міст, я поїхав і організовував проведення цього навчання. Деякі колонії як би не вийшли на зв'язок. Після обіду я поїхав вже в військкомат Хоча дружині сказав, що я стану тільки на облік, тому що как би, я не стояв в Дарницькому військкоматі на обліку. Я взагалі на обліку не стояв, ну, е, протягом там, двадцяти років. Да. Е, і поїхав в військкомат. Але там стояли шалені черги, люди записувалися в тероборону. Е, ну, в тероборону вони приїжджали записуватися в військкомат, а у військкоматі було завдання поповнювати е, людським ресурсом, да, бойові частини, які вже були бойов-, в бої как би, на кордонах нашої країни. Тому ті, хто хотів в Т Р О, відправляли в пункти комплектації в Т Р О, але людей було настільки багато, що їх з пунктів комплектації відправляли додому. От. Я вирішив не йти в Т Р О, я вирішив как би, пойти в бойову частину, тим більш у мене досвід служби е, в Збройних силах був, как би, ну, у мене на перший план вийшло, звісно, как би, це забезпечити безпеку своєї родини. Как би. Коли родина в небезпеці, ну, як-то важко приймати якісь рішення. Да? Маріупольська родина, е, як, які проживали в Маріуполі, були в кільці. Е, з другого березня не було зв'язку взагалі з ними. І жінка наголошувала, що будемо очікувати вістей від наших родичів з Маріуполя, будемо чекати їх і разом з ними евакуйовуватися подалі від таких гарячих точок. Але потім все ж таки вона вирішила виїхати з Києва за кордон. І я в той же день, коли вони виїхали, коли вони почували себе в безпеці, я пішов в військкомат. Кожен українець стає перед вибіром, да? То ли там йти в Т Р О, то ли в З С У, то ли оставатися вдома і е, працювати на, для е, перемоги в тилу, то ли йти волонтерити, то ли виїжджати, то ли не виїжджати. Для мене війна как би, розпочалася ще в чотирнадцятому році. Але тоді я как би, активно зайнявся волонтерством, закуповував там бронежилети, бронепліти, там якісь каски кевларові, якісь как би, прилади. От. Потім займався моніторингом е- дотримання прав в зоні проведення антитерористичної операції, тобто здійснювали візити в слідчі ізолятори, там виправні колонії. Неприкрита, да, агресія з боку Російської Федерації, коли на нашу незалежну Україну вже <laughs> так нахабно прийшли, блядь, как бы, почали, как бы, вести бойові дії. Ну, я для себе вирішив, как би, йти в З С У. У мене, как би, у моєї сестри донька, вона в другому класі, вона майже місяць була в Маріуполі під ракетними обстрілами, під авіаударами. І вона зараз навіть не може, как би, ну, слухати, коли фейверки, коли гроза на вулиці. Да? І це страшно, как би. Е, у мене брат троюродний там два місяці в плену у кадирівців в Маріуполі. Гуманітарних коридорів не було, как би. Це люди організувалися і почали виїжджати на особистому транспорті. Ну і моя сестра з мужем, з донькою теж сіли в власний автотранспорт і поїхали в складі колони, які самі сформували, поїхали на Мангуш, з Мангуша на Бердянськ, там з Бердянська на Запорожжя, перетинули как би лінію соприкосновення, ну і виїхали на нашу територію. Родина – це саме цінне, що у мене є. У мене є дружина, у мене є дві доньки. Старша вже працює, там, закінчує університет, да, молодша ще навчається в школі дистанційно, да, з Греції <laughs> закінчила сьомий клас. На наступному році я сподіваюся, що вона не дистанційно з якоїсь Європи буде навчатись нашої школи на Позняках. Я обов'язково прийду в школу. Ну, для мене це саме найважливіше, що у мене, у мене є. Мені прикро іной, іной раз дивитися, як, как би, люди, як волонтери збирають знову, як в дві тисячі чотирнадцятому році, там бронежилети, обмундирування, как би, каски, прилади, машини закуповують. Блін, у нас, у нас вісім років чи дев'ять років війна, да, йде в країні. Ми платили по півтора процента військового збору. Как би. Я от по білому постійно працював, <laughs> получав зарплату, там і платив цей військовий збор. Куди воно уходить, как би, блядь, уходило, блядь. Коли, как би, я приїхав в часть, как би, у нас того нема, того нема, того нема, блядь. Ну, для мене це дивно. Для мене дивно, коли, как би, гуманітарка е, оказується там на прилавках магазинів, там на ринках продають. Ну, як це так? Це ж, блін, <laughs> Передають как би, не для того, щоб продавали цю гуманітарку. І для мене це дивно. Також, как би, ну, політикам как би, <laughs> хочеться теж сказати, щоб не, ну, приймати не тільки політикам, а тим, хто займає посади на державній службі, да, в першу чергу керуватися державними інтересами, не інтересами там, своїми, там, своєї сім'ї, там, свого бізнесу, своїх как би, партнерів, а державними інтересами. І тоді, мабуть, у нас буде <laughs> квітуча Україна, якій буде приємно жити і яка буде здатна боронити свої кордони від зовнішніх агресорів. Я вірю, що Маріуполь буде українським, що Донецьк буде українським, Луганськ, Крим буде українським. Я вірю в нашу перемогу. Запорука нашої перемоги в тому, щоб кожен в нашій країні, починаючи від простої людини, закінчує політиками, які сидять в Верховній Раді, зрозуміли, що крім України, у нас, крім наших рідних, у нас нічого немає. Тоді, мабуть, как би ми будемо і жити в квітучій, незалежній нашій Україні.